Все висипається. Каміння. Ти ж бачиш, там каміння і коріння. Так. Так от земельку будемо перетрушувати. На цьому клаптику так точно. Да. Давай. Труси. О, ось, да, ні? Розрізана. А, ні, ціленька. Добре.
І ось.
І ось. О, ура! Оце тюльпани я шукала тут сортові.
І ось. І ось.
Це, мабуть, дітки їхні. Ага. І ось же ж, диви, яка велика. Ти її не бачиш. Так. І, да, ще малесенька? Добре. Так, далі. І ще притрусимо. Давай. Ти поприжимай руками камінці. О, у нас тут. Он, копаєш. А тут, о, тут просто бетон. І не вкопаєш. А ще скільки каміння, це все трішки пом'яти землю і потрухати. О, скільки у нас там. Вон скло, каміння. Ну, коріння то понятно. І ось з невеликого клаптика. Тут пів метра. І ось скільки усякого всякого. Продовжуємо. І так усю цю, мабуть, ділянку перекопаємо. Зараз перетрусимо. Працюємо далі. Давай, молодшенька, приєднуйся. О, все, кладка. Навіть півштика лопати немає. От. Як планувати, як розробляти ділянку. Доця, дай. Як ти, от, наприклад, запланував тут щось посадити, а все, навіть на штик не копається, тому що тут якась кладка. Що це за кладка по всій довжині йде, я не знаю. Якийсь кошмар. Фух. О, все. Ай, божечки. От пощастило ж, а.
Ой, яка земелька, дивіться, перетрусили, і вона просто пух. Вибрала наче все коріння. Зараз знову розподіляємо і можна вже буде тут висаджувати рослинки мені хоч трошечки. Хоча ось тут вже кладка йде. Тут наче трішки глибше. Як його вгадати, де що садить? От все, тут щось крупне вже не посадиться. Так, ось так. Ой, яка пухкенька, гарненька. Ну, краса. Ложкою їв би. Так. І розрівнюємо. Але ж це треба було все ящиком перетрусити, перекопати. 25 соток так не перекопаєш. Хоча <laughs> рік за роком, може, так і буду робити. Отак. І все, далі там ще продовжимо трусити.
І поки одна ділянка готується для посадки, інша ділянка звільняється від рослин. Ось цей куточок опинився прямо напроти майбутнього сараю, який ми хочемо збудувати. Прямо на вході перед дверми на майбутньому росте бузок, вже досить міцний кущик, гортензія, лілії, хоста, гвоздичка, лілейник. Все це необхідно пересадити і звільнити діляночку. Сантоліно тут зростало, вже пересадила. Ну а мірабіліс буде радувати, бо це однорічна рослинка. Сантоліно вже пересадила сюди на цю ділянку, яку перебрала від коріння, перетрусила. Трішки гвоздички ще буду досаджувати. Також тут висаджена будлея і котовник. І далі буду ще висаджувати сюди рослинки. Хоч яка не проблемна ця ділянка, але все ж таки я буду її засаджувати. А стільки сміття перетрусили, і камінці, і корінці, <laughs> і будівельний інший матеріал, чого тут тільки не було. Довелося ось так ось перетрушувати через решето. Точніше, через пластиковий ящик, але він ламається, тож потрібно буде купити все ж таки решето залізне.
Ну і будемо висаджувати. Ще будуть рослинки, ще будуть розпаковки. Ось тільки проблемно, бо тут трішки копнеш і вже цокає каміння. Золота діляночка, ну нічого, якось буду викручуватись із положення і буду намагатись враховувати кореневу систему рослин. Хоча спочатку я планувала повисаджувати тут троянди. Але з цим тепер проблемки, будемо шукати інше місце, а сюди підбирати інші рослини. Такі ось у мене реалії ландшафтного дизайну. Ніякого планування, бо плани змінюються кожного разу, як тільки берусь за лопату.